Вітаю всіх з будівництва нашого котеджного містечка 9 елементів. В липні місяці ми презентували вашій увазі наш попередній дайджест. Сьогодні в нас вже жовтень, і ми вам розкажемо та покажемо, що зроблено за ці 3 місяці. Друзі, ви бачите, вимальовується вулиця з досить красивих будинків, але ми ці 2 місяці працювали над всім тим, що їх об'єднує. Це досить велика кількість центральних комунікацій, куди входить каналізація, лівньовка, водопостачання, полівочні труби, інтернет. І зараз приступаємо до прокладання газових труб та електрики. Всі ці комунікації будуть об'єднувати всі наші будинки в єдине ціле. Зараз ви бачите, ми розпочали вже другу вулицю. І тут все так само: вода, каналізація, лівньовки, все як на той вулиці. Ну а зараз вже підемо конкретно по кожному будинку. Будинок третій, четвертий підключені до центральних мереж, також на терасах зробили укладання плитки на цих будинках. Будинки 5, 6, 7 та 8 розпочинаємо підключати до центральних комунікацій. Розпочинаємо укладання плитки на цих будинках та продовжуємо роботу по підпорних стінках на цих будинках. Будинок 26. Тут ми розпочали штукатурні роботи. Будинок 27. Тут ми закінчуємо фасад. Зараз ми знаходимося з вами в 9-му будинку. Тут ми зробили штукатурку та розпочинаємо теплі поли. Будинок номер 10. Тут ми закінчуємо фасад, а також зробили бетонні консольні сходи. Ще біля нашого 10-го будинку буде дуже цікавий ландшафт. І бачите, щоб на нього вийти, ми зробили дві великі підпорні стіни. Будинок 11. Тут ми все доробили. Зараз розпочинаємо підпорні стіни і підключення будинку до центральних комунікацій. Будинок номер 12. Тут ми закінчуємо фасад, підключаємо будинок до центральних комунікацій. А також ми зробили за цей період електрику, сантехніку, теплі поли, штукатурку та стяжку. Будинок номер 28. Тут ми зробили прибудинкові комунікації, а також по проєкту нашого мешканця розпочинаємо електрику. Будинок номер 38. Активно ведуться фасадні роботи. Також в цьому будинку закінчили електрику по проєкту нашого мешканця. Будинок номер 44. Тут зроблена електрика, штукатурення стін, сантехніка, теплі поли, ведуться стяжечні роботи. А також активно займаємося підпорними стінами та благоустроєм території. Будинок номер 37. Повністю вже закінчили фасад.
Будинок номер 36. Тут ми зробили штукатурення стін. З'явилося таке досить потужне ехо. Це тому, що у нас величезні височенні стелі, і тут такий ефект, як в оперному театрі. Будинок номер 35. Він за цей період отримав свого власника. Зараз тут зроблена електрика. І ми вже цей будинок будемо підганяти безпосередньо під потребу нашого нового власника і робити під нього всі комунікації, а також все оздоблення. Будинок номер 34. Тут ми зробили штукатурення стін, робимо підготовчу роботу під сантехніком та розпочали благоустрій прилеглої території. На озері ми розпочинаємо ландшафтні роботи, надаємо йому природнього вигляду та створюємо природню водойму. Будинок номер 40. Тут залита чаша басейна та тривають роботи по технічному приміщенню. Будинок номер 58. Завершено штукатурку, сантехніку, стяжку підлоги, будуємо опорні стіни і переходимо на фасадні роботи, а також закінчуємо благоустрій прилеглої території. А зараз в нашому дайджесті ми вам розкажемо, що відбувається в нашій другій черзі. Будинок номер 47. Тут ми зробили перекриття першого поверху та розпочали цегляну кладку другого. Будинок номер 31. Тут зроблено дуже багато роботи, будинок весь добудований. Будинок номер 33, він повністю добудований, підготовлені пройми для вставляння вікон, а також виконані всі прибудинкові комунікації. Робимо бетонні сходи. Будинок номер 18 зроблені прибудинкові мережі, а також закінчили скління під індивідуальне замовлення власника. Будинок 16 та 17 виконуємо прибудинкові інженерні мережі. Друзі, я дуже люблю це місце. За моєю спиною наш величезний комплекс 9 елементів. Тут на власні очі ми бачимо той величезний об'єм роботи, який ми зробили у війну. Ми не зупиняємося, щодня плідно працюємо для вас. Дякуємо всім за довіру. Продовжуємо будувати наше місце максимального комфорту. До зустрічі в котеджному містечку 9 елементів.